Треба хоч перед виконкомом сказати, ви ж привели людей, е, я так зрозумів.
Так, я перепрошую.
І...
Люди прийшли.
Ні, люди не прийшли, люди, ну давайте не будемо, добре. Е, Ви привели людей, е, люди стоять в коридорі, перед людьми теж незручно. То треба просто було попередити, що я завтра при- запрошую і хочу запросити на засідання виконкому людей.
Я повідомляв загальний відділ секретаря Луцької міської ради про те, що будуть запрошені мешканці. Таке повідомлення було.
Ви ж сказали, що ви самі прийшли.
Таке прийшло. Я казав, що я не привів їх, вони не безвольні, щоб водити. Отже, шановні члени виконкому, колеги, я прошу, просив би вас.
Є прохання депутата Осипова розглянути питання, яке він вносить. Будь ласка, я не знаю, запросіть людей, хоч хай вже тут, е, хто присяде, хто встане, ну бо ж негарно, то.
Проходьте. Особливе занепокоєння громадян завжди викликають будь-які будівельні питання. Тим більш, коли це будівництво розгортається на місці, де могли би гратися діти, відпочивати мешканці багатоповерхових будинків. Кому хочеться жити в кам'яних е, джунглях е, і між дворами ходити, не маючи е, жодного живого клаптику землі? Напевно, ми взагалі не чуємо голосу громади в тому розумінні, що е, єдиним законним способом почути громаду є проведення громадських слухань. Е, Це питання регламентовано статтею тринадцять Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Я не відношуся до е, лівих політичних поглядів, я не проти приватного підприємства, більш того, я усіма силами хотів би, щоб в місті Луцьку розвивався приватний бізнес і е, здійснювалося будівництво. Я розумію, що підприємці часто густо поставлені у складні умови і тому їм треба допомагати. Тому в цій ситуації я не перебуваю на чиїсь одній стороні. Я не рахую е, за кількістю важливіше питання забудовника чи важливіше питання мешканців. Але я вважаю, що не буде великого страху, якщо ми проведемо через тиждень громадські слухання, куди прийдуть всі мешканці, зможуть виступити, зможуть внести пропозиції. І згідно із статтею тринадцять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, всі пропозиції будуть узагальнені і розглянуті. Мені передали мешканці ось чималу кількість підписів. Можете, можете повірити мені на слово, їх тут, їх тут багато підписів. Е, тому я вважаю, що треба дати можливість людям висловитися, виступити.
Лариса Миколаївна.
Ну, це, якщо це можна вважати дитячим майданчиком, про який говорить пан Осіпов, ну, шановні.
Так, Лариса Миколаївна, ми будемо це на громадських слуханнях, все.
Зроблять дитячий майданчик.
Рішення прийнято, до зустрічі. Ну вас же ж привели сюди, щоб ми прийняли рішення. Ми прийняли рішення.
Так, але, але от власне так, щоб було повідомлено.
Микола Ярославович, ви помилилися просто, що ми прийшли самі, а ніхто нас не приводив.
Ніхто нічого не повідомляв.
Ми самі прийшли, ми самі прийшли сюди.
Так.
Нас ніхто не приводив.
Я перепрошую, у нас розглядалось питання про прийняття рішення.
Правильно, але нас ніхто не привів сюди. Ми самі прийшли.
Будь ласка, це ваше.
Так. А ми не прийшли, як ми вас запрошували. Оце з хату вас запрошували.
Ви забрали в нас навіть повітря забрали чисте, нема чим дихати.
Добре, добре. Добре, добре.
На тому п'ятачку. Хіба це, це
Добре.
Ви до нас не прийшли, то ми до вас прийдемо. Всі.
Добре.
І прийдемо ще.
Добре, приходьте, ми раді будемо вас бачити і з вами спілкуватися.
не можна так не рахуватися з простими людьми.
Ми ж, ви ж прийняли, що прийнято було рішення. Рішення прийнято, громадські слухання через тиждень.